Вже кружляє листячко осіннє, радісно луна дитячий сміх. Рідна і найкраща в світі школа зустрічає школярів своїх. Ці святкові радісні хвилини наші переповнюють серця. Наш ліцей і наша Україна всі вітають нас зі святом знань. Рідна школа, знаєм, сумувала, ти чекала учнів, вчителів. І хоча війна страшна вірвалась, школа рідна, ми до тебе йдем.
Знову перше вересня. Час триває, його не зупинить. Хтось сьогодні перший раз почне розуміти, що таке навчання, а хтось сумно розуміє, що настав останній рік дитинства. Це наші одинадцятикласники.
А час іде, і люди йдуть, і змінюється світ навколо, і весни знову настають, і хуртовини виють знову. А час іде, вбирає дні, вбирає наше щастя й горе, і хтось уже на самоті, хтось паде, хтось йде вгору. А час іде, нехай іде, життя годинник не спинити, лиш тільки встигнуть би одне, яскраво все життя прожити. Бо можна йти, усі йдуть, а як живуть, а чи щасливі, а час іде, не в ньому суть, а в тому, чи йдеш красиво.
Так, час летить, це погана новина. Хороша новина – ви пілот свого часу. Сьогодні наша ліцейська сім'я з задоволенням познайомиться з першокласниками, наші маленькі пілоти, які будуть керувати часом нашої країни, нашого ліцею. Вдалого вам польоту в просторі і часі!
Ми школярики малі, діти рідної земли. Ми прийшли в перший клас, бо нуті кличуть нас.
Все на круг сміється, все на круг співає. День такий знаменний для житті буває.
Що в ліцеї нас чекає, як там вчитись, хто б сказав. Тому я про НУШ питався, дітвору пізнав.
НУШ – це школа українська, це оновлена нова. І чекає нас на всіх там ще незвідане дива.
Там цікаво, точно знаю, там фантазії політ. З нетерпінням я чекаю, щоб пізнати шкільний світ.
Знайомтесь, це я, Ліза Токмакова.
Знайомтесь, меня звати Данил Цибулько.
Знайомтесь, це я, Катя Неділько.
Коля Муратов.
Меня зовут Ілля.
Знайомтесь, це я, Таня Марченко.
Знайомтесь, я Білозеров Мирон.
Мене звати Асєєв Микита.
Привіт, це я, Лідія Марія Астан.
Бути розумний.
Уже я хочу знать, что скажут учителя. Друзей познакомиться.
Щоб ставати розумнішою, гарно писати, гарно читати.
Чтобы быть умным.
Щоб читати.
На мою думку, треба йти до школи, щоб вчитися і нові знайомства заводити.
Чтоб я все знал, чтоб я учился и был хорошим мальчиком.
Щоб стати розумною та порядною людиною.
Потому что я учимся писать, читать.
Читати, писати, рахувати.
Рисувати, пописувати, читати, гуляти.
Трішки писати, читати, знаю всі букви, весь алфа- алфавіт, цифри.
Читать на английском и писать на английском, чуть-чуть писать на русском и, и читать цифры.
Писати.
Писати, рахувати, читати.
Умею робити, читати, писати.
Писати і читати.
Рисовать, малювать.
А що ще?
Эм, читать, писать.
Добра, мира, здоров'я.
Были здоровы, мирного неба. Они были веселые. И еще я хочу побожелать, чтобы они были счастья и здоровы.
Вчителям ем, гарно вчити, а, а учням гарно вчитись.
Здоровья и денег.
Терпіння.
Я б побажала б учням, чтобы они хорошо учились. А вчителям я хочу побажати, чтобы они были гарні і терпимі.
Чтоб они были добрые, они всех нас любили и давали нам хороший урок. А учням я бы пожелала, чтоб они не, не, не кидались бумагами,
Що ще?
и чтоб они были добрыми и со всеми дружили.
Терпіння та віри в нас учнів.
Ну, чтобы они хорошо нас учили.
А учням?
Эм,
Гарно учитися.
Да, гарно учитися.
Мій любий перший клас. Цей день – велике свято не тільки для вас, але й для мене також. Час швидко сплинув. Ви не встигли озирнутися, як стали учнями Харківського ліцею номер дев'ять. Ваші щирі посмішки, очі зі скринками цікавості дають мені надію на те, що наш шлях буде повним доброти і взаємоповаги. Батьки виховали вас з любов'ю вдома. Прийшовши до школи, ця любов не згасне, а навпаки буде тільки зростати. А я даватиму вам нові знання, вміння і навички. І ви швидко зрозумієте, що зможете стати чарівниками, яким підкоряться нові досягнення і відкриття. А життя в нашому класі будуть охороняти доброзичливі феї. Це дружба, взаємоповага, щира допомога. Вітаю вас зі святом! Успіхів вас, вам у найяскравішій пригоді вашого життя!
Невпинно час біжить, хоч як благай. Тож не прогав життя своє, не зволікай. Здається, часу море, тільки перший клас. Усе не так. Лиш мить і випускний чекає вас.
Дві речі не повертаються – сказане слово і дні, що минули. Вчорашній день – це історія, завтрашній день – загадка, сьогоднішній – подарунок.
Життя для мене – це час, в якому ми повинні спробувати усе. З першим вересня.
Для мене життя – це дуже цікава річ. Життя – це коли ти прокидаєшся кожного ранку та починаєш фантазувати, планувати, що тобі робити сьогодні. Коли ти виходиш на вулицю, та все навкруги тебе надихає на нові пригоди. Тобі хочеться жити та творити щось нове. Життя – це коли тебе оточують рідні люди, допомагають тобі, щоб ти з кожним днем ставав тільки ліпшим. Час – це те, що не можна купити за гроші, не можна ні з ким обмінятись, не можна зупинити або перемотати. Але й можна жити. Треба жити кожною хвилиною свого життя, брати з цієї хвилини все і більше. Треба цінувати, що маєш, бо все не вічне. Дякуємо нашим захисникам, що завдяки ним ми можемо прокидатися кожного ранку та бути впевненим у нашій перемозі.
Для мене життя – це те, на що ми витрачаємо свій час. І незважаючи на те, що іноді ми зовсім не можемо вплинути на ситуацію, і іноді нам це не подобається, я сподіваюся, що я і усі ми будемо витрачати свій час на те, чого ми дійсно бажаємо, і на те, що принесе нам щастя.
Бажаю нам усім продуктивного і не менш цікавого навчального року. Всіх зі святом!
Життя – це миті, в які ми дружимо, вчимося, досягаємо, радіємо та захоплюємось. Все це час нашого життя. Ми не можемо його обирати, але своєю діяльністю, вчинками та свідомістю ми можемо впливати на оточуючих, країну та навіть Всесвіт. Як Україна, яка переконує світ. І як ми, учні дев'ятого ліцею, які люблять життя, свої мрії та прагнуть досягнень, адже ми цього варті.
Вересня завжди особливо урочистий і хвилюючий день. Для нас, одинадцятикласників, це останній навчальний рік у рідній школі. Не встигнемо ми озирнутися, як і він промайне. Тому ми повинні зрозуміти цінність часу. Людина не може впливати на минуле, але може на сьогодення та майбутнє. Тому треба діяти, насолоджуватися життям, набувати знання та корисні вміння зараз. Найщиріші слова подяки хочу висловити вчителям за тепло, чуйність, терпіння, допомогу та увагу. Бажаю всім мирного неба, міцного здоров'я, впевненості у власних силах та відвертого прагнення до нових знань. Зі святом усіх, з початком нового навчального року.
Щоб зрозуміти, що таке життя, важливо знайти себе та відчути гармонію між собою і навколишнім світом. І нехай на це піде багато часу, але для чого тоді нам дана молодість? Це найпрекрасніший період життя, коли можна пробувати себе у всьому і не боятися зробити помилку.
Життя – це те, чим ми захоплюємося. Це те, чим ми наповнюємо себе кожного дня. Це те, чим ми радіємо та приділяємо увагу особливо. Бажаю усім учням дев'ятого ліцею гарного та нескладного навчального року.
Для мене життя – це непередбачувана подорож, яка заповнена враженнями та можливостями. Це безцінний дарунок, який дає мені можливість відчувати, думати, вчиняти і рости. Кожен день – це новий аркуш паперу, на якому я можу малювати свою історію, писати свої досягнення і помилки, ділитися радістю і переживаннями з іншими. Час – це можливість рости, вчитися і змінюватися. Кожен новий день – це сторінка в моєму особистому щоденнику, на якому я можу записати свою історію. Кожен момент – це шанс зробити щось нове, покращити себе і навколишній світ.
Час і життя – нероздільні поняття, тісно переплетені один з одним. Часу безліч трактувань, які дають нам різні наукові науки від фізики до філософії. Але незалежно від визначення поняття часу, для нас найважливішим залишається вміння користуватися ним з розумом, можливість коректно відчувати плин часу і правильно його розрахувати.
Що таке життя в моєму розумінні? Життя – це не шлях від народження до смерті, а те, як він пройдений. Воно наповнене подіями, емоціями, людьми, що забавляють його в позитивні або негативні кольори. Тому для мене важливий не стільки сенс життя, скільки його смак, смак кожного прожитого дня. Треба цінувати кожну хвилину, годину, день свого життя, наповнювати його позитивом, тому що найцінніше з того, що у нас є, це час, і він не безкінечний.
Минають години, минають дні. Ми не в змозі їх зупинити. Ми не обираємо час, коли нам народитися та жити. Це час обирає нас. Ніколи не треба сумувати за минулим. Жити треба зараз, що б час нам не пропонував. Бо не ми повинні бути залежними від часу, це він повинен залежати від нас. Бо саме ми сьогодні пишемо свою історію, історію свого міста, історію своєї батьківщини. Любі діти, на жаль, ми зараз з вами не разом, але душою ми невід'ємні. Бажаю вам, вашим батькам, впевненості, рішучості, вимогливості до себе, бажання пізнання. Тоді кожна хвилина вашого життя буде наповнена сенсом. Все буде добре, бо ви з найкращого ліцею, з найкращого міста. З першим вересням вас!
Колись на моєму випускному нам вчитель сказала: ніколи не пришвидшуйте час, він і так швидко спливає. Дорогі наші батьки першокласників, вчора ваші діти народилися. Я думаю, що ви навіть пам'ятаєте, якого кольору були стіни у пологовому. А сьогодні ваше перше, головне шкільне свято, перший дзвоник. Ми щиро вітаємо вас, наші першачки і батьки першачків, у нашій ліцейській родині. Щиро віримо, що це буде початок знань, початок дружби, початок любові до навчального закладу, початок любові до Харкова. Дорогі батьки випускників, випускники, вчора ви допитливо зайшли в свої класи, відкрили букварі, а сьогодні для вас останній перший дзвоник. Попереду відповідальний рік, відповідальні рішення. Ми сподіваємося, що цей рік буде для вас початком вашої мрії. Будьте успішними. Вчора був другий, п'ятий, дев'ятий клас. Не пришвидшуйте час, він і так швидко спливає. Дорогі діти, щиро вітаю вас з початком навчального року. Від вашої відповідальності, наполегливості і старання залежить дуже багато. Будьте переможцями. Дорогі батьки, я щиро вам вдячна за довіру і за нашу спільну працю. Ми з вами відповідальні за наших дітей. Я бажаю вам миру і здоров'я. Дорогі колеги, Я думаю, що нам з вами вистачить сил, знань, розуму, мудрості, досвіду, професійності для того, щоб цей навчальний рік був успішним. Щиро бажаю всім миру, здоров'я, достатку, добробуту. Нехай будуть перемоги і велика перемога, якої ми всі чекаємо. Добро і світло завжди перемагає. Слава героям! Слава Україні! З першим дзвоником всіх нас!